Що ти там колупаєш?
Так, взагалі-то зараз 25-й рік, а не 24-й.
А. <laughs> Ну добре. <laughs> Ну та. Ну тоді рік і пару місяців тому.
Рік і пару місяців так рік.
Я на що ти ті шкари вдягнула? Бачиш, в них шнурки.
Та я знаю, що я переплутала.
Ну але якщо ми не знайдемо, там десь є, коротше, ще на Коломийській десь є інше озеро теж.
О, прикольно.
Але то трохи не в ту степь, як то кажуть. Та Коломийська, а то десь там от за рельсами, за нами має бути то озеро.
Прикольно. Буду туди ходити після школи.
Може. Ага. Ладно, йдемо, бо він щось так став ні туди, ні сюди. Ну, коротше.
Ага. Навіть птахам немає пробки.
Угу.